Художник України Сядристий Микола Сергійович.
Студія MuseumukraineTV представляє легенду українського мистецтва і музейної справи народного художника України Миколу Сергійовича Сядристого. Микола Сергійович, якщо можна, коротко розкажіть про ваш музей, який зараз фактично є лідером по відвідуваності музеїв України.
Да, я входжу у ведучу трійку найбільш відвідувачів музею на Україні. У мене кожен день приходять люди з різних країн світу, постійно, роками. Через мою виставку пройшли вже сотні тисяч людей. І на виставки в Києві і за кордоном, де виставлявся, були керівники, президенти всіх провідних країн світу, спікери парламентів і так далі. Але я хочу сказати, що я не мав такої офіційної підтримки з боку там, чи Міністерства культури, чи Ради міністрів, чи ЦК, але все-таки я об'їздив світ, я сам якось дивуюся, як це сталося.
А скільки країн світу ви відвідали?
Об'їздив я весь світ. Був в Швеції, Норвегії, Данії, багато років там бував. Я у Швеції їздив вдоль поперек і багато разів, більше 10 разів був у Аргентині, в Чилі, Японії, Канаді, Індії, Сінгапурі. Я об'їздив весь світ. Я думаю, що вряд чи з яких художників може сказати, що він був більше, наших і західних. Але в нас така специфіка, якось ми при житті не помічаємо, хто що зробив. І в плані прибутку для держави теж виставка моя дала величезні гроші, які сотні тисяч в доларах, якщо говорити. Але мистецтво не вимірюється грошима, все таке, але я думаю, головне це я вніс великий вклад в популяризацію України, бо ми говоримо про Європу, ми збираємось туди йти, кажуть, але в Європі дуже мало знають про Україну. Майже в багатьох країнах обивателі, пересічні громадяни не знають майже нічого. Наприклад, от у Швейцарії виставлявся, у Берні, в Ля Шо-де-Фо, так навіть вивішували величезні картини карти України. Організатори вивішували. Бо я запитав, чого ви повісили карту України? А говорить, у нас Швейцарія більшість людей не знає, де це знаходиться країна. І навіть в газеті я у швейцарській таку статтю бачив, що Зараз у Швейцарії з неофіційним візитом перебуває колишній президент України Кравчук. Україна знаходиться на окраїні колишнього Радянського Союзу, звідки походить її назва. Сама велика річка в Україні – це Дніпро, у верхів'ях якої знаходиться відомий Чорнобиль. Але де ця Україна конкретно дуже...
Микола Сергійович, а які у вас новини музейні, музейного плану?
І
Над чим ви зараз працюєте?
ніяк. Я цим займаюся. Взагалі мініатюрами це довга розмова. Це розказувати за мініатюри, це як розказати все своє життя. Ні ви, ніхто, людина на вулиці, якщо підійти, він не може художник розказати, як він почав, як він робив. Мініатюри взагалі у мене були, можна сказати, серед моїх уподобань на останньому місці. Я ніколи не займався, як думають люди, що я день і ніч над цим сиджу. Я просто жив активним таким життям, і якщо ідея якась приходила, я її виконував. Ну, що таке мініатюри? Це, ну, не якесь там цілеспрямовано, унікально спотворена тенденція у такому образотворчому мистецтві. Це, я вважаю, чисто діалектичне вона виникла ідея у мене. Чому? Бо серед образотворчого мистецтва різних видів вже нічого нового немає, я вважаю. Після такого мистецтва, як було у Древньому Єгипті чи в епоху Відродження, вже все було на світі, коротко кажучи. Авангардизм, кубізм, соцреалізм, імпресіонізм, кубізм, ну що б тільки вже не було. А зараз ми живемо в епоху мікромініатюризації. Появились нові професії, мікрохірургія, мікрокриміналістика, всякі мікродослідження на різних рівнях.
Мікросхеми.
І ми живемо серед мікроелектроніки. Ви от мене знімаєте, мікроелектроніка, всі говорять на мобілки, на вулицях, театрів, трамваях, тролейбусах, Верховній Раді, кругом парламентах, всі, кругом одна мікроелектроніка. Я вважаю, що моє мистецтво, воно відображає тенденцію нашого часу. Не я, був би хтось другий. Тобто я себе вважаю художником 21 століття вже. Я просто обігнав час.
Да, спасибі, з нами був видатний художник Микола Сядристий. Спасибі.